<clears throat> Дівчатка, мої чарівні україночки. Це телемагазин «PROVENCE», і зараз ваше найулюбленіше. Ми це дуже рідко робимо саме в прикрасах, але сьогодні будьте активні, будьте уважні і спритні, як ніколи. Розпродаж. Тому як ніколи треба бути уважними. Так, сьогодні у нас в розпродажі будуть намиста. Їх буде не дуже багато, тому ви там дуже довго не думайте, не гадайте. Зараз ми бачимо, це вишукана прикраса, справжнє втілення природньої краси. Це намисто виготовлено з натурального, увага, раухтопазу, що вражає своїми насиченим таким димчастим відтінком. Кожна намистинка має унікальну форму та такий глибокий таємничий блиск. Це намисто стане ідеальним акцентом для вечірнього образу або додасть елегантності вашому повсякденному стилю. Воно чудово підкреслить вашу індивідуальність та витончений смак. Не пропустіть можливість придбати цей розкішний аксесуар, який ніколи не вийде з моди. Код товару цього намиста за-, записуйте собі зараз, дівчата, занотовуйте триста дев'яносто шість, щоб ви не плуталися. Раухтопаз сорок сім сантиметрів, довжина. Потім застібка у нас тут іде шпрингельна, надійна. Багато з вас, хто полюбляє саме цю застібку. Зараз ми бачимо на бюстику, так, це код товару триста дев'яносто шість. Будьте уважні, довжина сорок сім сантиметрів. За потреби ми покладемо подовжувач. Застібка у нас ось шпрингельна, дуже зручна. А зараз вже можете за безкоштовним номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім телефонувати, а, тому що я буду зараз переходити вже до іншої пропозиції. А, встигайте вихоплювати, телефонуйте нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім і забирайте це розкішне намисто. Далі, зараз я буду, так як це у нас а, розпродаж, ми одразу робимо фінальну вартість. І навіть вони не залежать від ваших дзвоників. Зараз буде фінальна вартість, мої любі, тому приготуйтеся, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за будь-яке намисто, яке зараз ви будете бачити в цьо-, в цій рубриці розпродаж. Так, в цьому лоті у нас буде п'ять намист. І а, зараз встигайте, тому що кожна з них буде коштувати п'ятсот дев'яносто дев'ять. Останній погляд – це у нас Раухтопаз, а, код товару триста дев'яносто шість, довжина сорок сім сантиметрів. Зараз я буду переходити плавно до наступної пропозиції. А, а, до речі, давайте я ще прикладу до себе. У мене тут сьогодні такий красивий іде гірчичний, дівчатка, це ж у нас гольфик. Я як побачила його, кажу, все, я закохалася. Подивіться, як це красиво. Ну, вау, просто вау. Раухтопаз.
Зверніть увагу, як красиво буде поєднуватися, навіть коли прохолодно стає, ми вдягаємо однотонні гольфики. І як влучно так можна розбавити ось такий однотонний гольфик прикрасами. Так буде як ваш талісман, амулет, оберіг. Виглядає вишукано, блиск, як виблискує, так, цей блиск певний. Так, переходжу до наступної пропозиції, довго не будемо залишатися на одному намисті. А, зараз ви вже бачите неймовірне намисто, яке виготовлено з натурального білого кварцу. Зараз теж його вам підготую, продемонструю. Ви дуже полюбляєте цей камінь. Боже, який він красивий, дівчата, такий матовий. Але при цьому теж ось цей певний блиск. О, зараз я вже готова вам продемонструвати. Звертаю вашу увагу, що намисто да, чимось навіть місячне каміння нагадує, так, але це у нас білий кварц. Воно виготовлено з натурального білого кварцу, що символізує чистоту, гармонію та душевну рівновагу. Кожна намистина майстерно оброблена і має унікальну форму такої краплини, яка ніжно переливається на світлі, створюючи такий ефект легкості та невагомості. Він такий, наче як трішечки матовий от в житті. Коли я на нього дивлюсь, він навіть трішечки як матовий, але при цьому, ну, дуже, дуже вишукано виглядає. Намисто створено з природнього білого кварцу, відомого ще своїми цілющими та захисними властивостями. Він допомагає очистити думки, заспокоїти розум і налаштуватися на позитив. Кожна намистина ретельно відшліфована, що робить намисто не лише красивим, а й таким е, ще, знаєте, приємним на дотик абсолютно. А, так, довжина у нас цього намиста іде сорок п'ять сантиметрів. За потреби ми теж покладемо вам подовжувач. Код товару триста вісімдесят один. Я нагадую, що це розпродаж. Вартість п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. А, а якщо ви замовите два намиста, зараз придивляйтеся уважніше, тож ви ще отримаєте знижку додатково в сто гривень. Ну це тільки на PROVENCE. І плюс на додачу ми ще сплачуємо за вас доставочку. Ну це тільки е, така вигідна пропозиція може бути тільки на телемагазині «PROVENCE». Просто вигідна пропозиція. І ще й ваша улюблена застібочка тут шпрингельна. Звертаю увагу, дуже зручна, надійна, комфортна. Тут все дуже просто, легко. Бачите? Зараз вам хотіла продемонструвати. Ось так. Все дуже легко, просто. Так? А, є гачечок спеціальний, хочу вже приміряти на себе. Нагадую, що це код товару триста вісімдесят один, білий кварц.
Зараз вже, дивіться. От навіть на гірчичному кольорі, ну зараз камера не передає, ось дивіться, теж виглядає. А якщо ви любите чорний гольфик, уявляєте? Темний светрик, гольфик, ой, а якщо літом, засмага, та ну. Я люблю такі прикраси, вони е, якраз е, не дуже акцентні, так, але при цьому тут ще така довжина, як чокер, можна його носити, а, і буде ще вам як оберіг слугувати. Нагадую, код товару триста вісімдесят один, це білий кварц у нас. Зараз ми будемо переходити до а, третього намиста. Я буду їх ось так тут біля себе недалеко їх складати, щоб потім ми могли з вами ще раз їх, можливо, подивитися, якщо встигнемо, тому що зараз пішло багато дзвоників, і я розумію, чому. Це дійсно сьогодні а, у нас унікальна можливість, ну і не менш унікальне зараз намисто вже готую вам і розглядаю його з усіх боків. Боже, яка краса, ну скільки краси в одному лоті у нас сьогодні. Так, а ну зараз ще, можливо, ось так, щоб кожен камінчик ви роздивилися. Дійсно, дуже красиво. Унікальне намисто з натурального турмаліну, створене для справжніх поціновувачів природньої краси. Кожен камінь ретельно відшліфований, щоб а, розкрити його глибокий, такий багатогранний колір. Відтінки турмаліну а, варіюються від насиченого коричневого до такого ніжного рожевого та майже прозорого, створюючи неймовірний, так, неймовірний а, відтінок. А кожен камінь унікальний, ви можете бачити, як вони переливаються різними відтінками, ніби зібрали в собі всі кольори осіннього лісу, правда? Я уявляю зараз на моєму гірчичному гольфику, як буде красиво взагалі відтіняти. Тут є глибокий такий заспокійливий коричневий, теплий, медовий, так, витончений рожевий, навіть прозорий, що дозволяє світлу грати на кожній грані. Це намисто ідеально підійде до будь-якого образу, воно чудово доповнить як ваш повсякденний одяг, так і вечірню сукню, надаючи вашому стилю особливої родзинки. Воно не лише гарне, але й комфортне завдяки глиб... такій гладкій обробці каміння, приємне на дотик і зручне буде в носінні, не буде чіплятися, знаєте, за ваш одяг. А застібка у нас тут іде карабінчик. Застібочка. Так, а зараз е, скажу вам ще довжину і код товару триста вісімдесят чотири. Довжина у нас іде сорок шість сантиметрів. За потреби ми покладемо вам ось такий подовжувач. Ось як він виглядає, коли я кажу слово подовжувач. Ось так він виглядає, дівчата. І, бачите, кілька сантиметрів може вам ще все ж таки додати намисту довжину вашому намисту.
М, це у нас іде турмалін, дівчатка. Це турмалін, код товару триста вісімдесят чотири. Буду приміряти зараз до себе. Боже, я, я ж казала, буде дуже красиво. Подивіться, як це красиво виглядає, так, на моєму сьогодні светрику. Дуже гарно. Кожен камінчик, так, а, настільки відтіняє і дійсно як барви осіннього лісу. Зібрані. Боже, ну кожен камінчик унікальний, красивий, неповторний. Дівчата, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Скористайтеся нагодою. Сьогодні розпродаж – це така рідкість, а, бо буквально по декілька нагод залишається, і вже ми розпродаємо вам. Тому користуйтеся нагодою, вихоплюйте. А ми будемо переходити до, е, наступного намиста. Зараз, е, у нас буде ще, боже, яка краса. Теж застібка, дивлюсь, шпрингельна ваша улюблена. Це у нас лазурит, дівчатка. Збожеволіти можна, як це красиво. Я вже уявляю, як красиво буде зараз на моєму светрику теж. Боже, який він красивий. Ага, ви вже теж його бачите разом зі мною. Дивіться, дівчатка, це у нас лазурит. Кожен камінь у цьому намисті унікальний, да? Що підкреслює його натуральне походження, насичені відтінки, м, синього з легкими вкрапленнями білого та чорного створюють неймовірний візуальний ефект. Погодьтеся, модель намиста – це не просто аксесуар, а справжній витвір мистецтва, створений з любов'ю до а, деталей, намистини різної форми, а, розміру, а, додають певної такої динаміки та підкреслюють індивідуальність. Це намисто ідеально підходить як для повсякденного носіння, так і для особливих випадків. Воно гармонійно доповнить як строгий діловий образ, так і вашу легку літню сукню. Це у нас код товару триста вісімдесят шість, лазурит, довжина сорок п'ять сантиметрів. Будьте уважні, триста вісімдесят шість. Код товару, повторю ще раз. Якщо ви зацікавились, це лазурит, код товару триста вісімдесят шість. Застібка ми з вами бачимо шпрингельна, надійна, зручна, комфортна, ваша улюблена. Це у нас лазурит, код товару триста вісімдесят шість. Записуйте собі, мої хороші, триста вісімдесят шість лазурит, довжина сорок п'ять сантиметрів. Розмір каміння йде один сантиметр. Зараз буду переходити до наступного, але перед цим хочу приміряти ще. Дивіться, яка довжина красива. Ой, ну прям чокер-чокер. Подивіться, як красиво. Я навіть вище його одягну, так як Вау! Ну ви бачите, як це красиво, як, як виблискує. А, кожен камінчик. Да, я прямо як прапор України, так, така жовто-блакитна. Він гірчичний, цей светрик у мене гольфик, але зараз в поєднанні з цим лазуритом, так, ніби як жовто-блакитний лук у мене такий. Бачите, інколи немає вишиванки, а ось так є такий колір гольфика, вдягнули це намисто, і ви вже така вся патріотична, а, і ніби у вас вже йде таке етнічне вбрання, так? Ну, дуже красиво, дуже. Ми не можемо довго залишатися, зараз переходити буду до наступної а, нашої нагоди, нашого намиста. Ой-ой-ой-ой-ой, ой, дівчата, ой, що це коїться, да? Ой, що це коїться. У нас чароїд, привідкрию завісу. Ну, ви вже, мабуть, хто знає цей, а, саме цей камінь, ви вже точно підмітили, що вам треба телефонувати, і хутчіш причому, тому що це у нас в серії розпродажу зараз така нагода буде завершувати нашу серію розпродажу. Так, зараз хочу вам викласти кожен камінчик, щоб ви побачили. Код товару буде триста дев'яносто два, це чароїд. Цей камінь неможливо сплутати з іншими завдяки його унікальному візерунку, що нагадує переплетення фіолетових і бускових ниток з додаванням чорних, сірих та білих таких вкраплень. А кожна намистина – це мініатюрний витвір природи, що робить ваш аксесуар ексклюзивним та неповторним. Намисто з чароїту – це не просто прикраса, дівчатка. Вважається, що цей мінерал має потужну енергетику, він допомагає віднайти внутрішню гармонію та захищає від негативних емоцій. Чароїт надихає, розвиває інтуїцію та допомагає розкрити приховані таланти. А ці намиста ідеально підійдуть як для повсякденного образу, так і для особливих подій. Вони підкреслять вашу індивідуальність та стануть яскравим акцентом, який неодмінно привертатиме захоплені погляди. Це я так вже підсумувала, так, у нас п'ять сьогодні розкішних намист. Зараз встигайте телефонувати. Код товару у нас триста дев'яносто два, чароїд. Застібка у нас іде карабінчик. Так, чароїд. Зараз хочу вже, бачите, щоб я його приміряла на себе. Довжина цього намиста у нас іде сорок три сантиметри. А, за потреби покладемо подовжувач, теж це проговоріть обов'язково. І знову ж таки код товару триста дев'яносто два. Ну що ж, ой, і фіолетовий буде красиво на е, гірчичному. Подивіться, як це красиво. А, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Дівчата, хочеш, телефонуйте, вихоплюйте, тому що дійсно унікальна нагода. Ну, ви знаєте, у нас на що-що, на прикрасу дуже рідко розпродаж. Натуральне каміння за такою вартістю вже не буде. Це дійсно рідкість, це просто такі солодкі залишки. Треба звільняти трошечки так на місце. І нехай краще вас прикрашають, оберігають, роблять жіночними, прекрасними, чарівними і неповторними. Ну що ж, давайте зараз, мої хороші, давайте зараз я просто пройдусь іще по кожному намисту, але дуже швидко. Я їх ось так, знаєте, розкладу. А, і нагадаю вам, так, останній погляд. От саме почнемо з цього намиста, так, от дивіться, мої красуні. А, це у нас намисто, а, іде м, Раухтопаз, код товару триста дев'яносто шість, а, так, довжина сорок сім сантиметрів, Раухтопаз. Далі у нас іде, боже, дівчатка, це просто щось неймовірне. Це у нас білий кварц, триста вісімдесят один код товару, довжина сорок п'ять сантиметрів. Довго не можу затримуватися, буду переходити далі. Ну, це взагалі, я вам казала вже, це осінній ліс, загадковий, ця палітра неймовірна, це у нас турмалін, довжина сорок шість сантиметрів, код товару триста вісімдесят чотири. триста вісімдесят чотири, дуже красиве намисто, не можемо довго зупинятися. Далі у нас намисто іде а, лазурит. Подивіться, який красивий, довжина сорок п'ять сантиметрів, а, код товару триста вісімдесят шість. Встигайте, мої красуні, тут застібка шпрингельна, все як ви любите. Далі і наостанок, ось у нас ця бузкова краса, а, чароїд, сорок три сантиметри довжина, код товару триста дев'яносто два. Все, останній погляд, ви дотелефоновуйте, дозабирайте, а ми будемо, дівчатка, по п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень кожне намисто. Беріть сьогодні два намиста. Якщо берете два, то мінус сто гривень знижечка. Дівчата, я б, я б отак їх забрала, отак, і не віддавала. Все, рухаємося далі, не віддам.